Я приготував новий торт, і, на щастя, він вийшов добре.
Я приготував новий торт, і, на щастя, він вийшов добре.
Вперше спробувала спекти хліб, і все вийшло добре.
Вперше спробувала спекти хліб, і все вийшло добре.
Ми працювали над цим проектом кілька тижнів, і в результаті все вийшло добре.
Ми працювали над цим проектом кілька тижнів, і в результаті все вийшло добре.
Весілля було чудовим. Усе вийшло добре, як і планували.
Весілля було чудовим. Усе вийшло добре, як і планували.
Ми запізнилися на автобус, але знайшли інший транспорт. Усе вийшло добре.
Ми запізнилися на автобус, але знайшли інший транспорт. Усе вийшло добре.
Презентація на роботі вийшла добре, навіть краще, ніж я очікував.
Презентація на роботі вийшла добре, навіть краще, ніж я очікував.